Кожен день я відкриваю нові можливості для досягнення фінансової свободи і процвітання. Мої зусилля і рішучість ведуть мене до успіху в бізнесі. Я притягую багатство та удачу, підтримку з усіх напрямків. Моя робота приносить мені не тільки фінансову стабільність, а й задоволення від результатів. Я заслуговую на великі досягнення і вірю, що кожен крок наближає мене до мрій. Я відкритий до безмежних можливостей для залучення багатства і фінансової стабільності. Моя мудрість і рішучість допомагають мені приймати правильні рішення, що ведуть до зростання доходів. Я завжди знаходжу шляхи досягнення фінансової свободи, і кожен день вони приносять нові вигідні можливості. Моя праця щедро винагороджується, а гроші приходять до мене легко та без зусиль. Я відчуваю фінансову незалежність і безпеку. Мої фінанси